У Вінниці запускають додаткові автобусні рейси на чотирьох маршрутах. Щоб зменшити інтервали руху, частину рейсів зробили коротшими. Це рішення ухвалили у комунальному підприємстві «Вінницька транспортна компанія» після звернень мешканців, які скаржилися на великі перерви у русі, особливо вранці та у віддалених мікрорайонах. Найближчим часом на зупинках з'явиться тимчасовий розклад, а на табло в автобусах кінцева зупинка маршруту. З нами на зв'язку Анна Бузникова, інженерка відділу експлуатації комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Мої вітання.
Добрий день.
Чому, власне, було прийнято рішення запустити ось додаткові автобусні рейси? Чи це були запити, власне, від самих вінничан?
Дане рішення було прийнято після проведення обстеження пасажиропотоку на маршрутах міста з початком нового навчального року в першій декаді вересня. За результатами проведеного обстеження на маршрутах номер 19, 21, 22 та 24, які здійснюють перевезення пасажирів з мікрорайонів Вінницькі хутори, Малі хутори, мікрорайон Академічний та Старе місто, було прийнято рішення у тестовому режимі збільшити кількість рейсів за скороченими маршрутами в години пік до ключових транспортно-пересадкових пунктів. До уваги бралися не лише результати обстеження пасажиропотоків, а й пропозиції вінничан, зокрема про підвезення учнів та студентів до навчальних закладів. Звертаємо особливу увагу, що мова йдеться лише про прилеглі мікрорайони, де наявна обмежена кількість транспорту та відсутня альтернатива користування міським електричним транспортом. Але не слід забувати і про те, що про ще один важливий фактор, який сприяв даному рішенню, а саме обмеженому штату водіїв. Війна, на жаль, внесла свої корективи у життя і роботу нашого підприємства.
Які саме зміни відбудуться?
Якщо говорити про маршрут 19, який курсує з Вінницьких хуторів, та маршрут номер 24, який курсує з мікрорайону Малі Хутори, то частина ранкових рейсів курсуватиме до зупинки музей Михайла Коцюбинського та в зворотньому напрямку. Якщо мова йде про маршрут 21, який курсує з мікрорайону Старе місто в сторону Барського шосе, то частина ранкових рейсів закінчуватиметься на зупинці Валентина Отамановського і відправлятиметься в зворотньому напрямку до педколеджу.
Частина ранкових рейсів з маршруту номер 22 курсуватиме з мікрорайону Академічний до зупинки Князів Коріатовичів і знов таки ж в зворотному напрямку.
Як це вплине на загальну мобільну ситуацію в місті?
Спробую пояснити простіше. Коли автобус їде довгим маршрутом, він встигає зробити меншу кількість рейсів за день. Скорочені маршрути дозволяють виконати більшу кількість рейсів за один і той же проміжок часу. Саме тому запровадження скорочених рейсів покликане знайти оптимальний баланс, а саме підвищити частоту руху автобусів без необхідності збільшення кількості транспортних одиниць на маршрутах. І це дасть змогу ефективніше використовувати наявний транспорт і забезпечити зручність та комфорт для пасажирів.
А це тимчасове рішення, чи відтепер це вже буде новий графік руху автобусів?
Дане рішення носить тестовий характер і вступає в силу з 22 вересня. Розклад руху із урахуванням скорочених рейсів буде розміщений на зупинках у найкоротші терміни. Постійний розклад руху зазначених маршрутів буде сформований відповідно до результатів тестового періоду.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую і вам. До
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Анна Бузниковата, інженерка відділу експлуатації комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія».